Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Gandia, неподалік моря. Маємо для вас цікаву квартиру. Це дуплекс, який має своє паркомісце. Дуплекс — це означає, що квартира має ще додатковий поверх. Маємо при вході ще ось такий басейн, і давайте подивимось на саму квартиру. Ось така в нас вхідна зона. Квартира коштує 258 тисяч за 195 метрів квадратних. Маємо тут кухню. На другому поверсі ми також маємо ще одну додаткову кухню. Вид з вікна. Ось же видніється у нас море. Близько 3 хвилин. Так, до моря маємо теж таку зону. Тут стіл, потім сходи на другий поверх і перша спальня. Ось так виглядають спальні, що мені подобається. Квартира світла, тому що багато вікон. Маємо тут ліжко, також поруч в цій спальні ми маємо гардеробну. Велика гардеробна, ви можете бачити це самі. Дуже багато речей можна помістити. Йдемо до другої спальні, також два односпальних ліжка. Є вікно. По ремонту скажу, що непогано. Маємо ось такі вмонтовані шафи. Поруч санвузол. Є один санвузол і на другому поверсі туалет. Також тут є ванна, унітаз. Поруч ще одна спальня. Їх тут три. Три спальні, двохспальне ліжко, також вікно, яке виходить в нас з видом на море. І ми піднялись на другий поверх. Тут одразу є великий диван, кухня. Так, невелика, але зручна, щоб посмажити шашлики на нашій терасі. Дуже багато вікон. Ось так виглядає тераса, ми покажемо її повністю трішки пізніше. Це сходи, з яких ми прийшли з першого поверху. І тут у нас є ось така господарча зона. Велика господарча зона. Поруч туалет. Туалет і умивальник ми маємо. Такий невеликий, але, в принципі, добре, що він є ще на додатковому поверсі. Ось такий вид у нас з тераси. Подивіться, тераса дуже велика. Ми маємо тут зону, як я вже говорив, шашлику. Тут є якісь речі. Цікавий об'єкт неподалік моря за 258 тисяч євро.